Щирі вітання усім! Через те, що люди не розуміють важливість дійсних супружніх стосунків і які ролі, яке призначення у чоловіка і жінки у супружніх стосунках, і не знають, як саме будувати супружні стосунки, дуже багато людей стають нарцисами. Нарцисизм – це такий стан людини без дійсного супруга або супруги поряд. Це стан неповноцінності через неможливість енергії любові діяти у супружньому союзі, бо люди знаходяться окремо один від одного. Два елементи одного цілісного організму, що в цілому зветься чоловік. Це чоловік плюс його дружина, звернена до нього повагою, любов'ю, увагою жінка, знаходяться окремо. А жінка звернена, дар Божий, дружина справжня. І у розрізненому стані ці два елементи стають нарцисами. За рідкими випадками, коли у людей є духовний потенціал бути вірянами і завдяки вірі любов собі не зачиняти. Люди у понівеченому нарцисизмом стані потребують багато зайвої уваги, зневажають приватні кордони інших, зневажають людей, займаються неспровокованими зневагами і агресіями, зациклені на собі, не люблять світ, а шкодять йому. А у розвиненому стані людина самодостатня, любить світ і людей, несе світу користь і абсолютно не потребує зайвої уваги. У розвиненому стані людина не злоязиката і не агресивна. І дійсний супружній союз, коли жінка звернена до любого, для якого вона створена, відіграє важливу роль у розвитку людини. Щоб не стати нарцисами, супруги мають бути разом. Супружня пара – це чоловік і дружина, яка чоловіку рівня за розумом. І її ознака така, що вона звернена до любого повагою і увагою. У супружніх стосунках роль чоловіка пастирська. Він має дружині допомогти знаходитися постійно у відкритому, а не прихованому стані любові і поваги до Бога, до себе, тобто до чоловіка, до неї самої і до усього світу, до усіх людей і усього живого. Чоловік має слідкувати за чуйністю дружини, як мінімум, бо її роль – серце, чуйність, емпатія. Жінка саме від свого супруга, якому рівня за розумом, приймає такий пастирський супровід. Від чужих в неї імунітет, фемінізму і емансипації. Кожна жінка має розуміти, що її любов не сором, а ознака, що вона дружина тому чоловіку, до якого звернена. І кожен чоловік має знати, яка жінка його кохає і є йому рівною по розуму та його дружина. А сходити з кимось у РАЦС не означає стати чоловіком і дружиною. У супружньому союзі чоловік отримує можливість бути любим, а дружина отримує можливість любити. І енергія любові у такому союзі безперешкодно лється через неї до нього і до всього світу. І тому вони не стають нарцисами. Підписуйтеся на канал Аналітики життя.